Ладно, тепер починаємо. Вітаю, друзі! Інформацію про релігійні погляди Степана Бандери я взяв з книги «Перспективи Української революції». Ця книга є збіркою різних статей, інтерв'ю і навіть автобіографії самого провідника. В передмові одразу до цієї книги перший заступник Бандери Ярослав Стецько пише, що для провідника визвольна революція – це не лише якась технічно-воєнна, така механічна, але перш за все глибинно духовна і світоглядна. Тобто ці процеси – це не суто механіка, це духовно-культурна складова. Тобто існує для Степана Бандери існує два е, такі фронти. Один технічно-військовий, а інший ідеологічно-духовний. На одному йде фізичне знищення ворога, а на іншому йде боротьба за людські душі або за душі людей. Також він одразу зазначає, що Степан Бандера був християнин-націоналіст або націоналіст-християнин, і постійно це підкреслює у своїх текстах. Самий провідник про це постійно наголошує. Отже, розглянемо деякі уривки з його творів, які стосуються саме конкретної окресленої тематики, бо, як говорив сам провідник, в кожному ідеологічному чи політичному русі найважливішу роль відіграють два основні його складники – це ідея та людина. Тобто такий гуманізм, який торкається душі. Тож давайте розглянемо декілька уривків, щоб побачити, які релігійні переконання мав Степан Бандера. Перше. Це гармонія духовного та матеріального. Ідея природньої гармонії, рівноваги і співгри поміж духовними і матеріальними елементами в житті і розвитку людства є звернена проти насильницького накидування всім і всьому штучної, спекулятивної, матеріалістичної доктрини комунізму і проти природнього нагинання життя до її розумінь і тверджень. Тобто бути бандерівцем – це розуміти важливість духовного, бо це і є природня гармонія. Матеріалістичний світогляд, він це такий дуже обмежений світогляд. Оскільки він заперечує існування духовного, то він відрізає, ну, значний шмат е, реальності і, ну, дуже звужує, так би мовити, світогляд людини, її прагнення, її мотивацію. Отже, перша така ідея важлива для Степана Бандери – це те, що саме духовний і матеріальний світи, якщо їх поєднувати, вони тільки в такому випадку можуть створити гармонію. Друге. Зміна життя.
На відміну від реакційної большевицької дійсності, ідея і програма Української національної революції ведуть до докорінної перебудови цілого життя в усіх його ділянках і проявах. За цей позитивний зміст ведеться безперервна революційна боротьба. Тобто бути бандерівцем – це не якась там лише політика чи сухі якісь гасла, це переоцінка абсолютно всіх сфер свого життя. Те, що в християнстві, по суті, називається покаянням. Бо якщо ти віриш в ці ідеї, якщо ти їх сповідуєш, якщо це пронизує твоє життя, це абсолютно змінить твоє життя. Третє. Матеріалізм чи атеїзм – це ворожа ідеологія. При глибшій застанові можна переконатися, що найбільше лиха в українському політичному житті, найбільше внутрішніх суперечностей і шкідництва для визвольних змагань походить з матеріалістичного світогляду, з чужих соціалістичних ідеологій і концепцій та з хиб характеру одиниць і цілих гуртів. Для українського націоналізму є притаманний український світогляд, що є витвором українського духу, природи і цілого українського народу, посталий на базі загально-християнського світогляду. Він не створений одним мислителем чи якимсь науковим напрямком, не вкладений науково у філософську систему, але виразно віддзеркалений і діючий в усьому житті й творчості української нації та української людини, як упорядкована, гармонійна і завершена система вартостей, яка виросла органічно. Український світогляд є християнський. Матеріалістичний же світогляд – витвір цілком іншого, чужого духу, на відмінному ґрунті, в своїх засадах і висновках цілком не згідний з українським світоглядом, з українською духовністю, протилежний їм. Матеріалістичний світогляд є принесений в українське життя почасті ворожим пануванням в Україні, почасті соціалізмом, а впродовж останнього чверть століття його накидає українському народові большевизм усіма засобами насильства і терору. Сьогодні він є не тільки однією з існуючих у світі світоглядних доктрин, але найголовнішим, основним чинником засобом ворога, щоби знищити душу, істоту і самобутність української нації. Як бачимо, Степан Бандера чітко визначає матеріалістично-атеїстичний світогляд ворожим і чітко усвідомлює, що це знищує душу народу. І так само чітко озвучує, що український світогляд є в своїй суті християнський або має бути християнським. Тож бути бандерівцем – це вважати атеїстичні ідеології ворожими. Зараз пропоную розглянути дуже цікавий випадок, який яскраво показує, наскільки важливою була для Бандери саме релігійна складова в його мотивації та ідеології.
У відповідь на заяву закордонного представництва Української головної визвольної ради, в якій було сказано, що український визвольний рух не є антихристиянським, тобто не просто там антихристиянський чи нейтральний, а просто він не є антихристиянським. Він пише цілу статтю на цей закид, яка має назву «Проти фальшування визвольних позицій. Український націоналізм і релігія». І в цій статті він обурюється таким формулюванням. Тобто, що визвольний український рух він не є антихристиянським. І ось дивіться, що він пише. Католицький священник з докторатом, як голова закордонного представництва Української головної визвольної ради, напевно, уміє розрізнити між тезою про незв'язування руху з якоюсь філософською доктриною чи системою і його засадничими ідеологічними позиціями у відношенні до релігії. Насправді, український націоналістичний визвольно-революційний рух, так, як його унапрямлює і оформлює ОУН, є рухом християнським. Його найглибше коріння є християнське, а не тільки несуперечні з християнством. У питаннях світоглядних український націоналізм вважає за своє джерело духовність і світогляд українського народу, а ця духовність і світогляд є глибоко християнськими, що викристалізувалась під тисячолітнім творчим впливом Христової релігії. Цього творчого, формуючого впливу релігії ніяк не можна порівняти з значенням філософських систем, бо філософія може виповнити тільки одну частинку того, що дає релігія людській одиниці, народам і цілому людству. Християнська релігія належить до найбільших цінностей в історичному розвитку і житті українського народу. Тому український націоналістичний визвольно-революційний рух не тільки сам зберігає християнські елементи в своїх засадничих положеннях, підтримує релігійність своїх кадрів, але так само активно бореться в обороні релігії. Те, що український націоналізм визнає Христову віру і виступає в її обороні, більше того, визнає її як основу свого, своєї ідеології, це ніяк не означає, що він буде накидувати цю віру будь-кому. Бо, як казав провідник, питання віри і активної релігійності – це питання сумління кожної людини. Отже, Ми бачимо, наскільки важливою є для Степана Бандери християнська віра. Коли він навіть обурюється, коли інші намагаються якось толерантно сказати, що ОУН нічого проти християнства немає. Він підкреслює, що ОУН, тобто Організація українських націоналістів, є саме християнським рухом, а не якимсь нейтральним е, таким об'єктом. В статті «Люди без ґрунту» він пише: накидання рухові світоглядного нейтралізму, заперечення християнських основ руху – це диверсія в ідеологічній площині. Тож підіб'ємо певні підсумки. Безумовний факт того, що релігія Бандери – це християнство. Він це недвозначно, неодноразово проголошував і декларував у своїх творах. Також він вважав вчення Христове ідеологічним стержнем українських націоналістів. Не дивлячись на те, що християнство є основою, да, і стержнем ОУН, воно не може бути силою комусь нав'язування, нав'язуване. Воно не може комусь накидуватися, бо це вибір кожного особисто. Однак, для тих, хто хоче бути дійсно гідним послідовником провідника, хто шанує Бандеру, хто вважає його національним героєм, я думаю, варто перезамислитися в плані вибору релігії. Бо так як вірив Бандера, то боротьба з християнством – це ніщо інше, як диверсія в ідеологічній площині. Це робота на ворога в ідеологічній площині. Це зрада всього, що робив провідник. Є певна тенденція в націоналістичних колах, це така симпатія до язичницької культури. Типу, ну, ми не хочемо цього якогось єврейського нашарування на українській культурі, ми хочемо повертатися до віри наших батьків, прадідів. Але, або інший напрямок, такий моднявий, як то кажуть, це відкидання взагалі заперечення духовного світу. То і те, і те, воно в ідеологічному плані абсолютно суперечить тому, що вірив і вчив Степан Бандера. Тож бути бандерівцем – це нерозривно означає прагнути бути християнином. Ось такі висновки. Амінь.